Так, причина стуку. Машина заведена, труба постійно дребезжить. Ця частина знаходиться біля мотора. От так от. Зараз будемо міняти. Отак це виглядає в процесі. Новий хомут. І оце місце тут тарабанить постійно. Бачите? Подивимося зараз, чи з новим хомутом буде результат. І так, то є новий хомут. Як бачимо, браскет перестав. Нема ніякого, якби, дисконтакту. Все контактує плотно. Новий хомут чітко зажав. Діаметр хомута 65. Це старий. Ну, старий я мусив болгарочкою вирізати, бо відкрутити його опції не було. Тому тут з допомогою болгарки. Ну, ще відкрутив ці два болта, щоб можна було відсунути трубу. Ну і все. Їду зараз на тест. Так що, кому інформація була цікава, ставте лайки. Все, всім пока.